У музеї історії Кам'янського відкрилася унікальна виставка під назвою «Новорічна інсталяція». На ній представлені колекційні ялинкові іграшки різного періоду і роботи місцевих художників Дмитра Кічка та Анатолія Жежера, а також дитячі речі для зимових забав. Про виставку та історію святкування Нового року розповіла директорка музею історії Наталія Буланова.
Наталія Буланова каже, в усі часи традиція святкування Нового року доволі цікава. До тринадцятого сторіччя українці традиційно відзначали Новий рік навесні, коли розквітала природа. Згодом із сімнадцятого сторіччя цей святковий день припав вже на осінь чотирнадцятого вересня.
Коли закінчувалися роботи в полі, от звідти з'явився дідух, це останній обжиночний сніп або символ роду, який вносили до хати українські селяни і бажали собі щастя на наступний рік. А потім за петровських реформ святкування було перенесене, коли введено було юліанський календар на перше січня, але найбільш активно святкували Різдво на Василя.
Пізніше, з середини дев'ятнадцятого сторіччя, зелена лісова красуня була в будинку кожної заможної родини.
Дрезденські іграшки, звірятка із дрезденського картонажу коштували від п'яти до десяти карбованців. В середині дев'ятнадцятого сторіччя це були досить високі, великі кошти. А ялинка продавалася вже з наїдками різноманітними солодощами, і тому купувати ялинку було, звісно, не всім по кишені. Це могли тільки забезпечені городяни.
За радянської влади святкування Нового року та взагалі сама ялинка опинилися під забороною. І тільки у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році ця традиція відновилася.
За ініціативою Постишева в Харкові святкування відбулося Нового року, і ялинка була знову встановлена з метою проведення великої ідеологічної роботи. І справді в тридцятих роках ялинка прикрашалася різноманітними серпами і молотами, Кремлем, навіть портретами партійних і державних діячів.
Сьогодні на виставці у колекції іграшок ялинкові прикраси середини двадцятого століття, виготовлені зі скла, пластику і тканини, а також порцелянові статуетки, дитячі лижі та ковзани.
На нашій виставці представлені якраз іграшки періоду сімдесятих, можливо, більш пізні вісімдесятих років, невелика кількість іграшок шістдесятих років. Ми не зберігаємо пам'ять про радянський період. В цій виставці ми висвітлюємо історію іграшки, як жили мешканці Кам'янського, скажімо, як святкували Новий рік, саме традицію святкування Нового року. Ця виставка цікава, тому що такі настрої ностальгії за дитинством, все-таки вона відроджує.
Представлена на виставці і картина художника Дмитра Кічка під назвою «Зимовий день».
Вона зображує прекрасний зимовий вечір, де світяться вікна, можливо, хтось в хаті чекає на гостей. Ця картина є своєрідною даниною пам'яті художника, який жив серед нас, в нашому робітничому місті.
Наталія Буланова зазначила, колекцію іграшок могли б доповнити новорічні іграшки періоду Другої світової війни – годинник та собака-санітар. На жаль, знайти їх поки що не вдалося. Переглянути виставку охочі можуть до сьомого січня дві тисячі двадцять першого року.